Ну і, звичайно, ми оплесками запрошуємо нашу молоду пару у середину танцювального кола, звичайно, у серце любові і їхній перший сімейний танець. Так що, молодята, будь ласка, ми запрошуємо вас на перший ваш сімейний вальс.
Рушник весільний мати постелила, на подружнє щастя вас благословила. Польові ромашки друзі дарували, музика весела, цілу ніч лунала, польові ромашки друзі дарували, музика весела, цілу ніч лунала.
Гірко нашим молодятам! Ну а зараз батьків. Тому, будь ласка, візьміться дружно за руки, утворіть гарне таке міцне родинне коло. І дай Боже, щоб ніяке лихоліття цього родинного кола не розірвало.
Забувайте, діти батька й неньки, що моляться за вас серед ночей.
Ну а зараз, шановні дружби, дружки, молодь.
Танцуют все! Весілля, весілля, на весіллі люди, як мені знати, як мені знати, хто між мої буде, як мені знати, як мені знати, хто між мої буде.